Я вишию для тебе перемогу, моя країно, ти лише живи, про це благаю кожен день у Бога і в небо промовляю молитви. Я синім буду небо вишивати, його блакить без вибухів і ран, а жовтим тепле сонце гаптувати, воно зальє небесний океан. Червоні будуть кетяги калини, лише б не кров, що землю залила, нехай любов несе він для людини, лише б її в цім кольорі вплела. Зеленим вишиватиму листочки, несуть вони продовження життя, у барвах квітуватиме сорочка для перемоги і для майбуття, а в чорному залишаться печалі за кожним, хто життя своє віддав. У ньому ті, хто вже не підуть далі, цей колір найболючішим нам став, бо хустку чорну не знімають люди, вона у кожнім місті і селі, і плачуть за солдатами повсюди батьки, дружини і діточки малі. Але й вони вдягають вишиванку, бо це з молитов вишита броня, і кожна мати рано на світанку на ній гаптує міцності зерня. У вишиванці, що майорить на грудях, живе любов і сила вікова. Країна силу цю черпає в людях. Я з нею, серцем, доки я жива.